Історія України, десятий клас, розділ шостий. Україна в роки Другої світової війни. Урок двадцять третій. Початок Другої світової війни. Німецько-радянські договори тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятого року різко зросла небезпека війни в Європі. Нацистська Німеччина раніше від інших великих держав підготувалася до воєнних дій. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Москві народний комісар закордонних справ ес ер ес ер Молотов та міністр закордонних справ Німеччини Ріббентроп підписали договір про ненапад із секретним додатковим протоколом пактом Ріббентропа-Молотова. Його безпосереднім наслідком став напад Німеччини на Польщу першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Так розпочалася Друга світова війна, наймасштабніша війна в історії людства. сімнадцятого вересня радянські війська увійшли на територію Західної України. Перетин Червоною армією державного кордону Польщі означав фактичний вступ ес ер ес ер у війну на боці нацистської Німеччини. Як почалася Друга світова війна? Від березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Москві тяглися безрезультатні переговори з представниками Великої Британії та Франції про створення системи колективної безпеки проти країн-агресора. Саме з цього часу Сталін почав шукати можливість порозумітися з Німеччиною. двадцять третього серпня в Москву прибув міністр закордонних справ Третього рейху Ріббентроп. Метою цього візиту було підписання, згідно з попередньою домовленістю, договору про ненапад між ес ер ес ер і Німеччиною. Того самого дня, пізно ввечері, було підписано договір про ненапад терміном на десять років. Таємний додатковий протокол про розмежування сфери обопільних інтересів у Східній і Південно-Східній Європі, звісно ж, оприлюднено не було. До радянської сфери впливу, згідно з ним, належали Латвія, Естонія, Фінляндія та Бесарабія. Литву визнано сферою впливу Німеччини. Територію Польщі учасники угоди поділили між собою по лінії річок Нарев, Вісла, Сян. Німеччина зобов'язалася вступити на територію Польщі першою. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року війська Вермахту напали на Польщу. Їхні літаки бомбардували міста Західної України. Маючи з Польщею договірні зобов'язання, Велика Британія і Франція третього вересня оголосили війну Німеччині. Так почалася Друга світова війна. Сталін, як і Гітлер, не сподівався, що Велика Британія і Франція прийдуть на допомогу польському уряду, оскільки вони не були готові до воєнних дій.
У ситуації світової війни, що стала фактом, Сталіну вигідно було демонструвати відсторонену позицію, а для цього він змушений був потурбуватися про ідеологічне виправдання вже запланованого радянського вторгнення в Польщу. Було можливим лише одне обґрунтування – визвольний похід Червоної армії на допомогу населенню Західної України і Західної Білорусі. Тому генсек відмовився на користь Німеччини від окупації Люблінського і частини Варшавського воєводств. За це він виторгував собі переведення Литви з німецької в радянську сферу інтересів. Ці зміни зафіксовано в німецько-радянському договорі про дружбу і кордон від двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. сімнадцятого вересня Червона армія перетнула радянсько-польський кордон, а двадцять другого вересня війська Українського фронту на чолі з маршалом Тимошенком увійшли до Львова. Ще через тиждень Червона армія окупувала узгоджені з Німеччиною територію Польщі. Це вторгнення радянські пропагандисти назвали «Золотим вереснем». двадцять другого вересня у Брест-Литовську на честь успішного завершення польської кампанії відбувся парад радянських і німецьких військ. Упродовж вересня у боях загинуло близько восьми тисяч українців, громадян Польщі. У тисяча дев'ятсот сороковому році, відповідно до положень пакту Ріббентропа-Молотова, Сталін висунув ультиматум Румунії і в червні захопив без бою Бесарабію та Північну Буковину. Які зміни відбулися в територіально-адміністративному устрої Української Радянської Соціалістичної Республіки в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сороковому роках? У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року були проведені вибори до народних зборів Західної України. Вони проголосили встановлення в краї радянської влади і звернулися до Верховної Ради Союзу Радянських Соціалістичних Республік із проханням включити землі Західної України до складу Радянської України. Було затверджено також декларацію про конфіскацію поміщицьких земель, націоналізацію банків і великої промисловості. Щоб підкріпити рішення народних зборів, командування Українського фронту організувало у Львові двадцять дев'ятого жовтня військовий парад. Після параду відбулася двохсоттисячна демонстрація мешканців міста. У серпні тисяча дев'ятсот сорокового року Верховна Рада ес ер ес ер включила Північну Буковину, Хотинщину та Південну Бесарабію до складу у ер ес ер. З більшої частини приєднаної території Бесарабії радянське керівництво створило нову союзну республіку – Молдавську Радянську Соціалістичну Республіку. Кордони між Молдавською і Українською Радянськими республіками було визначено за етнографічним принципом. сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року Північна Буковина і Хотинщина були об'єднані в Чернівецьку область. Як відбувалася радянізація новоприєднаних областей У Р С Р? Чим ОУН прислужилася українцям?
Червона армія прийшла в Західну Україну, Бесарабію та Північну Буковину з гаслами воз'єднання західноукраїнських земель з Українською Радянською Соціалістичною Республікою у складі Ес Ер Ес Ер. На підприємствах, які стали державними, створили профспілки радянського типу. За їх участі визначали все потрібне для відновлення виробництва. Ці заяви негайно задовольняли промислові підприємства східних областей України та інших союзних республік. Безробіття було подолане за кілька місяців, істотно зросла зарплата робітників. До кінця тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року були поділені поміщицькі маєтки. Майже півмільйона селян Західної України одержали в користування землю, десятки тисяч коней і корів. Найбідніші селянські господарства, яких була третина, звільняли від податків. Утім, вступати до колгоспів селяни не поспішали. Були створені сто вісімдесят дві машинно-тракторні станції, які взяли на себе обробіток селянських земельних наділів. На приєднаних землях здійснювали українізацію та розбудову системи освіти. Кількість українських шкіл збільшувалася з одночасним скороченням польських. У Львівському університеті та інших вишах, технікумах і училищах мовою викладання стала українська. Були проведені заходи з ліквідації неписьменності та малописьменності серед дорослого населення. Запроваджено безкоштовне навчання і медичне обслуговування населення. Водночас нова влада заборонила всі українські партії, культурні і наукові установи. Лише ОУН, як нелегальній організації, вдалося зберегти мережу своїх місцевих осередків. Вона чинила опір новій владі та її представникам, справедливо вважаючи їх окупаційним режимом. Мережа підпільних осередків ОУН поширювала листівки, гуртувала молодь, чинила збройні акції проти радянських органів і військових. Ен Ка Ве Ес застосував до оунівців жорстокі репресії. У серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року провід українських націоналістів скликав у Римі другий великий збір ОУН, на якому головою організації обрали Андрія Мельника. Щоправда, більшість крайовиків не визнала його лідерства. У лютому тисяча дев'ятсот сорокового року діячі крайового осередку ОУН сформували у Кракові власний революційний провід, визнали своїм лідером Степана Бандеру і почали готувати на Волині й у Галичині антирадянське повстання, сподіваючись, що масштабні репресії влади обурять народ. Причиною розколу були насамперед внутрішні розбіжності між старшим поколінням ОУН, представники якого здебільшого перебували в еміграції і не мали реального впливу на батьківщині, та молодшим, так званими крайовиками, які прагнули діяти революційними методами і знайти найкоротший шлях до здобуття незалежності України. Які злочини чинила радянська влада в Західній Україні?
Населення Західної України швидко зрозуміло, які справжні наміри маскувала радянська влада під гаслами воз'єднання. Оперативні групи ен ка ве ес і прикордонників здійснювали тотальні арешти. Для залякування тих, кого було взято у полон, оперативні групи широко застосовували розправи, вибіркові розстріли. За вересень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року війська Українського фронту полонили близько двохсот тисяч польських вояків. Після закінчення воєнних дій арешти та затримання не припинялися, хоча в'язниці були переповнені. п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорокового року нарком внутрішніх справ Берія надіслав доповідну записку, де просив згоди на розстріл заклятих ворогів радянської влади. До цих ворогів записали польських офіцерів, поліцейських, жандармів, поміщиків, службовців, осадників, яких утримували у таборах для військовополонених. На виконання постанови Центрального комітету Всесоюзної комуністичної партії більшовиків від п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорокового року упродовж квітня-травня цього ж року таємно розстріляно без суду двадцять дві тисячі польських офіцерів та державних службовців. Уже з грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року розпочалася підготовка до депортації небажаних елементів у населенні західних областей України і Білорусії до віддалених районів Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Усього було депортовано близько трьохсот двадцяти тисяч осіб.